Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Креативність. Психологія відкриттів та винаходів». Автор Міхай Чіксентміхайі. Креативність – головне джерело сенсу в житті людини. Існують дві основні причини, що змушують відводити дуже важливу роль креативності. Ось вони. Завдяки креативності створюється все, що оточує нас. Креативність робить наше життя більш насиченим та яскравим. Якби не творчість, ми б нічим не відрізнялися від людиноподібних мавп. Здатність творити нове досі вважається відмінністю всіх вищих істот. Але людина довгий час не могла усвідомити всю силу свого творчого потенціалу. Спочатку він боявся природи, потім придуманих ним же богів, і пізніше зрозумів, що у його силах перетворювати реальність. Але перетворення можуть бути як на користь, так і на шкоду. Чому і як у голові людини народжується думка, що перетворює реальність? Ідеї та відкриття не передаються у спадок, ми з народження повинні їх вивчати. Річард Докінс назвав мемами такі явища, як закони, правила, пісні, теорії, переконання. Кожен новий мем, чи то пісня, чи закон – плід креативності. Тому вивчення креативності має значення. Воно допоможе нам зрозуміти культуру і зробити власне життя продуктивним. Творчий процес. Де живе креативність? Вона якимось окремим феноменом. Це системне явище, що складається з трьох елементів, що активно впливають. Сюди входять домен, набір символічних правил. Доменами є математика, поезія, фізика, кінематограф тощо. Поле – люди всередині домену, критики, оглядачі, колекціонери-викладачі, самі люди, особистості як генератори ідей. Креативність часто плутають із талантом, геніальністю, визнанням. Але це все вужчі явища, які можуть входити в поняття креативність, але не дорівнюють йому. То що таке креативність? Це будь-яка дія, ідея чи продукт, які змінюють існуючий домен або перетворюють його на новий. Домен дуже впливає на креативність, він може сприяти їй, а може придушувати. Домен сприяє розвитку креативності, якщо воєдино сходяться три чинники: чіткість ідеї, її близькість до серцевини культури, де ця ідея впала б на благодатний ґрунт, доступність домену. Так було в епоху Відродження, художньою столицею Європи стала Флоренція. Художники з'їжджалися туди творити, бо там були створені всі умови для роботи – замовлення, гроші, люди, які хотіли насолоджуватися прекрасним. Поле також впливає на креативність як мінімум трьома способами: стимулює створення нових ідей або, навпаки, пригнічує їх, впливає на рівень новаторства та стимулює просування ідей у зв'язку із соціальним контекстом. При цьому домен і поле також впливають один на одного, оскільки це елементи однієї системи. Зміна одного елемента обов'язково впливає на інші. Коли креативних людей запитують, як вони досягли успіху у своїй справі, найчастіша відповідь, яку можна почути – «мені пощастило». Успіх справді відіграє важливу роль. Успіх потрапити до свого домену за підтримки поля. Завдяки такому збігу факторів креативність починає буквально цвісти. Креативна особистість.
Хоч би як нам хотілося, неможливо визначити характеристики креативної особистості. Більше того, немає такого набору якостей, які зроблять людину креативною. Креативність не залежить від характеру і темпераменту, це щось набагато глибше. Багаторічні дослідження дозволили, однак, визначити фактори, які, імовірно, сприяють розвитку творчого початку. Генетична схильність до домену. Передбачається, наприклад, що і нервова система людини тонше відчуває колір і світло, він стане художником. Хоча цілком із цим погодитись неможливо. Бетховен був майже глухим, а Ель Греко мав серйозні проблеми із зором. Доступ до домену. Батьки та школа всіляко можуть сприяти доступу до знань, до яких тягнеться дитина. Доступ до поля. Запорука успіху письменника криється не лише в його таланті, а й у тому, щоб його помітив добрий агент та видавець. Для будь-якого молодого фахівця потрібен хтось, хто зможе стати провідником у світ визнання, відкриттів та талантів. Креативний індивід – особистість неймовірно складна. Звичайно, простих особистостей із психологічної точки зору взагалі не існує, але є певні якості, властиві лише креативним людям. Це звані 10 напрямів комплексності чи 10 протиріч усередині особистості. Великий запас фізичної енергії та розслабленість. Творча людина працює на знос, але при цьому не створює враження виснаженого і втомленого, а навпаки, вселяє людей заразливий ентузіазм. Проникливість та наївність, бажання грати та дисциплінованість, фантазія та чітке розуміння реальності. Ідеї народжуються в уяві, але застосовуються суто практично. Креативна людина знає, те, що вона створює, має бути метою. Екстраверсія та інтроверсія. Творчу особистість неможливо вписати у суворі рамки однієї з властивостей особистості. Образ самотнього генія – це образ, скромність та гордість за себе. Найчастіше творчі люди розуміють свої заслуги, ясно їх усвідомлюють, але не бачать сенсу їх випинати. Маскулінність та фемінінність. Ці риси мають не тільки сексуальну природу, це далеко не найважливіше. Вони в першу чергу говорять про агресивність чи м'якість, чутливість чи жорсткість тощо. Бунтарство та традиціоналізм. Любов до роботи та об'єктивність по відношенню до неї. Відкритість та чутливість, що ведуть до психопатологій та адикцій. Це зовсім не означає, що всі творчі люди – алкоголіки, наркомани та шизофреніки, або що творять вони лише з цих чинників. Це часте явище, але ключове. Креативний процес. Чи будь-який креативний витвір – це результат конкретного креативного процесу. Не вірте коучам, які заявляють, що навчать вас творити. У всіх свої ідеї, та часто вони працюють лише для тих, хто їх вигадав. Традиційно вважається, що креативний творчий процес складається із 5 етапів: підготовка, збір матеріалів, виношування, інсайт, результат перших двох етапів, огляд, оцінка, адекватна оцінка, хороша ідея чи погана, чи варто продовжувати чи ні, відточування, доведення до ідеалу.
Весь процес складно назвати лінійним, тому що на стадії оцінки часто доводиться повертатися на початок і все повторювати наново. А часом творче відкриття відбувається без підготовки та виношування, і в таких відкриттів джерел безліч, наприклад, саме життя та життєвий досвід. Багато творчих людей творять, не перестаючи, це частина їхнього життя. Вони пишуть за оповіданням на день, збирають вирізки з журналів, постійно генерують ідеї. Для них це частина щоденної рутини. Вплив мають також наявні знання. Чим більше у людини знань, тим вища ймовірність, що вона щось винайде. Але водночас зростає можливість відштовхнути сотні ідей, які комусь здадуться робітниками через брак знань. Вплив людей та середовища є соціуму запорука появи ідеї та її визнання. Ідея, яку неможливо віддати у зовнішній світ із користю, не має сенсу. Проблеми взагалі привертають увагу постійно. Люди намагаються їх вирішити, але буває так, що проблеми немає, а рішення напрошується, тому що його час настав. Поточні технічні умови можуть задовольняти нас багато років, але людство неспроможне стояти дома, треба завжди рухатися вперед. І ось це завдання зрозуміти, чого вимагає епоха, є найскладнішим, бо проблема вже є, але про неї ще ніхто не здогадується. Коли людина відчуває, що є проблема, настає етап виношування, найцікавіший, найдовший і найцікавіший період творчого процесу. У цей час не обов'язково корпіти над паперами і шукати рішення судомно. Найчастіше рішення падає на голову в той момент, коли думки вирушають у вільне плавання. Наприклад, людина приймає душ або гуляє, обідає або просто лінується на дивані. Ідеї вкрай рідко народжуються в поті мислительного процесу, тому творчі люди радять, коли є проблема і немає вирішення, найкраще, що можна зробити, це піти погуляти чи лягти поспати. Потік креативності. Творчі люди люблять те, що вони роблять, і тому ключову роль тут грає не сама їхня робота, а те, як вони до неї підходять, з любов'ю та трепетом. Досягти успіху в нелюбій справі неможливо. Робота має приносити задоволення. Саме це явище називається потоком, терміном, який запровадив Міхай Чіксентміхайі. Потік – стан щастя та задоволення у процесі діяльності. Коли творчі люди займаються улюбленою справою, вони відчувають такі почуття та стани, яскраві ознаки потоку. Наявність ясної мети кожному етапі, зворотній зв'язок після кожної дії, складність завдання відповідає навичкам. Кожна дія усвідомлена, відволікаючі фактори знаходяться поза полем свідомості, немає страху невдачі, зникають думки про себе, людина думає лише про ділі, спотворюється сприйняття часу. Справа стає самоцінною. Не кожен здатний поринути в потік, але можна навчитися створювати правильні умови для його виникнення. Якщо ви можете приводити себе у відповідний стан у процесі роботи, ви на правильному шляху. Завдання суспільства полягає в тому, щоб навчити молодь знаходити задоволення у діяльності.
Потік – це щастя, творче середовище. Наше оточення відіграє величезну роль у становленні креативності, у її розвитку та підтримці. Опинитися в потрібному місці в потрібний час – запорука успіху. Є щонайменше три причини вважати місце проживання найважливішим чинником розвитку креативності. По-перше, правильне місце проживання – це безпосередній доступ до домену, в якому людина планує розпочинати чи продовжувати працювати. По-друге, новизна заохочується в різних місцях по-різному, тому важливо потрапити в суспільство, готове до змін. По-третє, доступ до поля часто не збігається з доменом. Новий університет, який залучив фінансування, може бути далеко від центру наукової думки, зате поле тут цілком відповідає вимогам вченого для реалізації його ідей. Не останню роль грає і середовище, в якому ми живемо. Звичайно, немає жодних підтверджень, що дивовижні пейзажі сприяють креативності, але те, що вони можуть залишити незабутнє враження, безперечно. Тому безліч нових дослідницьких інститутів зараз будуються в близькості до природи. Творче середовище може визначатися як макро та мікро. Макросередовище – соціальний та культурний контекст, мікросередовище – умови роботи. Завдання творчої людини полягає в тому, щоб створити собі максимально комфортне для роботи мікросередовище. При цьому для кожного воно своє. Приклади із життя. Ранні роки. Як досягають успіху креативні люди? Їм допомагає сильне бажання вести саме такий спосіб життя, який, незважаючи на зовнішні перешкоди, допомагає досягати своїх цілей. Дитинство та юність відіграють значну роль у формуванні звичок та бажань. Дитина сама по собі не може бути креативною у сенсі цього поняття. Натомість він має те, що в майбутньому збереже в собі креативний дорослий, невгамовною цікавістю та жагою до пізнання. Дитяча обдарованість не запорука успіху в майбутньому, але цікавість – так. Дитячу цікавість потрібно заохочувати, вирощувати та неодмінно хвалити. Тут починається зона відповідальності батьків та сила їхнього впливу. Батьки підганяють інтерес до будь-яких областей, знайомлять з різними сферами мистецтва, науки, життя, розширюючи межі знань дитини. Цікаво, що безліч творчих людей з різних причин у дитинстві залишилися без батька. Втративши одного з батьків, вони були змушені по-новому дивитися на життя. І це теж стало суттєвим двигуном їх розвитку. Шкільні та підліткові роки – не найлегший період, але він залучає нові ресурси. Великі люди в школі, як правило, не відрізнялися здібностями, проте демонстрували інтерес і цікавість до певних сфер. Хороший вчитель таку цікавість має помітити і дбайливо вирощувати. І все ж таки будь-яка спроба якимось чином пояснити креативність на рівні причинно-наслідкових зв'язків з дитинством, на жаль, не може увінчатися успіхом, оскільки креативність, будучи неймовірно складним явищем, не є строго детермінованим.
Зрілі роки. Університет та аспірантура в сучасному світі відіграють вирішальну роль для початку кар'єри практично у будь-якій галузі. Навчання та самонавчання, як це було трохи більше 100 років тому, вже недостатньо. Це важливий етап, який має пройти кожен, хто претендує на звання креативної людини. Але не всім цей процес дається легко. Багато хто починає блищати тільки в аспірантурі. Правильно обрана альма-матер – ось по-справжньому необхідна умова для початку гарної кар'єри. Один із провідних факторів у житті креативної людини – сім'я, яка готова підтримувати попри все. І партнер, який розуміє, коли треба дати спокій, а коли, навпаки, прийти на допомогу або просто побути поряд. Це люди, які створюють мікросередовище для підтримки та розвитку креативності. У зрілі роки творча людина опиняється в одній з двох складних ситуацій: кар'єрний шлях завдовжки життя в одному з доменів або необхідність самому створювати домен з нуля. До Фрейда психоаналізу не існувало, до Гальвані, Едісона та Вольта не було спеціалістів з електрики. Людьми рухає вже не тільки цікавість, а й запал, конкретне бажання повноцінно перетворювати реальність. Говорячи про кар'єру та життя після університету та аспірантури, не можна забувати, що життя кожної креативної людини обов'язково має свої розчарування, невдачі і навіть трагедії як у кар'єрі, так і в особистому житті. Ніхто з них не йде легким безхмарним шляхом. Єдине, що не дозволяє їм здавати впевненість у правильності обраної ними дороги та бажання йти далі, відстоювати свої погляди та ідеї. Креативне старіння. Досі вчені так і не з'ясували, чи є зв'язок між фізичним старінням та творчими здібностями. Думки варіюються від дослідження до дослідження, хоча одне з останніх показало, що з віком не лише кількість, а й якість творчої роботи залишається незмінною. Більшість респондентів, які відповідали на опитування, стверджують, що загалом вони не відчувають втому, але не можуть фокусувати увагу так, як раніше. Усі кажуть, що їхня робота кипить, хоча щось згодом дається важче, ніж раніше. Наприклад, раптові подорожі. Але звички та особистісні риси не змінюються, лише ставлення до них стає іншим. Хтось звертав увагу на зміну стосунків із полем, студентами, колегами, установами, де доводиться працювати. Зміни були як позитивними і негативними. Змінилися і відносини з доменом, хоча більшість відгукується про ці зміни позитивно, оскільки зростаюча кількість знань людини зміцнює його відносини з доменом. Старість – це останній етап не лише всього життя людини, а й фінал креативної діяльності. Завдання людини у період полягає у тому, щоб прийняти ідею смерті і спокійно окинути поглядом прожите життя. У цьому й полягає цілісність, вміння виходити межі своєї особистості і дивитися життя відсторонено, з висоти прожитих років. Старість – це час думати про життя взагалі. Домени креативності, домен слова.
Між усіма доменами багато спільного. Взяти хоча б домени фізики та літератури. Вони працюють за одними й тими самими принципами, і креативність у них обох виявляється приблизно однаково. Література або домен слова є найдоступнішим культурним доменом. Усі люди читають ту чи іншу літературу, а діяльність літераторів не видається чимось незрозумілим чи загадковим. Проте домен слова – це один із найперших і найефективніших інструментів, це гордість людства. Слово має величезну владу і здатне творити чудеса. Без слова немає інших доменів. Люди, які працюють у домені слова, відрізняються своїм підходом до роботи. Але всі вони, ми говоримо про істинно креативних людей, вносять у домен багато нового. Визначивши відмінності в житті та підходах до творчості кількох поетів та прозаїків, автор зауважив і подібність. Усі ці люди говорили, що потік – це ідеальний творчий стан, у якому тільки й треба творити. Ще одна характерна риса, яка їх поєднувала – усі вони читали запоєм. При цьому в когось було тяжке дитинство, повне нерозуміння, а в когось батьки підтримували всі починання. Хтось виблискував в університеті, а у когось не було спеціальної освіти. Для роботи в цьому домені, хоч би яким простим він здавався, потрібні великі й дуже глибокі знання, якими не можна нехтувати. Домен життя. У цей домен входять усі науки, метою яких є вивчення особливостей життя на землі – біологія, медицина, соціологія та безліч інших суміжних дисциплін. Людство сьогодні знаходиться на тій стадії розвитку, коли настав час чітко розуміти, що не всяке відкриття несе з собою благо і часом нове слово в науці – це скринька Пандори або навіть бомба сповільненої дії. Домен життя – науки, покликані вивчити і описати життя у всій його багатогранності. Усвідомлюючи проблеми сьогоднішнього людства, креативні люди створюють суміжні дисципліни, тому що під ці потреби, що наростають, не завжди знаходиться підходящий субдомен. Наприклад, один із найвизначніших біологів сучасності Е. О. Вілсон об'єднав свої праці в роботу «Соціобіологія». Він вважає, що час суворого по поділу дисциплін минуло, нове знання має силу пронизувати різні науки. Об'єднання дисциплін – один із найважливіших кроків. В історії людства не так багато людей, з іменами яких пов'язані великі відкриття, які значно покращили життя кожної людини. Це Едвард Дженнер і Луї Пастер, які винайшли вакцинацію для порятунку людства, Олександр Флемінг, який виявив пеніцилін, Джонас Солк, який зробив величезний внесок у появу вакцини від поліомієліту. Креативним людям, які працюють у цьому домені, властиве особливе почуття відповідальності не лише за людей, а й за все живе на землі. У руках майбутнє, як і у руках вчених домену майбутнього. Домен майбутнього – це особливий домен глобальної відповідальності. В ньому поєднуються різні напрями наукової думки, які своїм завданням бачать оцінку майбутнього людства та інших видів живих істот на землі.
Серед наук цього домену – економіка та соціологія, інформаційні технології, вивчення штучного інтелекту, генна інженерія. В наш час небезпеки, пов'язані з розвитком технологій, стають все більш серйозними для планети. Тепер важливо не лише створення нових ідей, а й аналіз їхнього впливу на людину та землю. Усіх творчих людей цього домену поєднує розуміння небезпеки хижацької експлуатації природних ресурсів і те, що кожне рішення відтепер має особливо гострі наслідки, які найчастіше складно контролювати. Відповідальність за майбутнє людей лежить самих. Створення культури. Наш світ був би іншим, якби не було креативності. У цьому вся лежить ідея створення нового, але закладаються самі способи створення та передачі знань. Люди, які передають новим поколінням набуті знання, і є по-справжньому творчі люди. Креативність невичерпна. Продовження життя людства залежить від творчого початку кожного з нас. Але створюючи нове, завжди слід розуміти, що сили творення йдуть пліч-о-пліч з силами руйнування, і ми несемо відповідальність за те, що створюємо. Як збільшити креативність? Є кілька шляхів. Збільшення кількості творчих людей. У цьому допоможуть школа та виховання, боротьба з гендерними стереотипами, можливість кожному займатися улюбленою справою, відкритість полів для прийняття нових людей до доменів. Для цього потрібно придушити ригідність поля, зробити його більш лояльним. Винагорода праць творчих людей. Роль домену є надзвичайно важливою. Щоб зростала кількість креативних людей, доступ до доменів має бути не елітарним, а вільним. Свободі доступу заважає зайва термінологічність, через яку мало хто, крім фахівців, розуміє, які зміни відбуваються в домені, а також негнучкість структури домену та придушення стану потоку. Умови, що сприяють зростанню креативності, тобто створенню культури, є зрозумілими. А що допоможе підвищити особисту креативність кожної людини? Підвищення особистої креативності. Творча енергія керує нами. Наше завдання – цю енергію постійно підтримувати на належному рівні за допомогою наступних інструментів та методів. Цікавість та інтерес. Намагайтеся щодня чомусь дивуватися. Світ насправді сповнений дивовижних речей, і якщо не звертати на них уваги, то як розвиватиметься креативність? А ще дивуйте близьку вам людину. Діліться з нею своєю щирою думкою, маленькими відкриттями, емоціями та почуттями, підтримуйте в ній вогник креативності. Щодня записуйте те, що вас здивувало, і збирайте ці знання. Рухайтеся у напрямку своєї цікавості, потік щодня. Щодня ставте перед собою якісь цілі і займайтеся тим, що приносить вам задоволення. Секрет стану потоку саме у цьому. Перетворюйте на потік навіть звичайні справи. А щоб радість не зникла, ускладнюйте свої цілі.
Звички середовища. Середовище має значення, від нього залежить, що як ми творимо. Пропрацюйте розпорядок дня, створіть зручне для вас робоче місце, де вам ніщо не заважатиме. Знаходьте час, щоб думки могли вільно витати, адже нудьга – це насправді криниця ідей, тому не потрібно щохвилини намагатися заповнити продуктивністю. Наші внутрішні риси та особливості особистості також можуть стати джерелом креативних ідей та задумів. Розвивайте в собі вміння, які вам цікаві, будьте відкриті для одних знань і закривайтеся від тих, що вам не потрібні і не приносять радості та задоволення. Прагніть складності, комплексності, намагайтеся дивитися світ з різних точок зору. Пошук проблеми – складне і найважливіше завдання. Придумайте спосіб, яким ви могли б висловити свої почуття. Вивчайте проблеми з різних сторін, що привернули вашу увагу, якщо хочете знайти ту з них, яку вам було б цікаво вирішувати. І не забувайте аналізувати наслідки. Дивергентні ідеї. Постійно генеруйте ідеї, і нехай вони будуть дуже різноманітні і складні. Виберіть свій домен і робіть. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.